Вітаю, мої любі підписники каналу Зцілення мистецтвом. Сьогодні розпочинаємо такий новий цикл, він буде через понеділок. П'ять, можливо, ще захочу додати шосту, я ще думаю, ну п'ять зустріч у нас буде точно. Це перше заняття, називається це «Круг У-сін», основа першоелементів, але я хотіла б їх розглянути, як вони відчуваються у нас в тілі, в людині, ці першоелементи, наскільки вони в балансі у нас, бо якщо розглядати з тонкого метафоричного плану, якщо в нас є якісь захворювання, чи ми себе просто психологічно погано відчуваємо, то це є дисбаланс цих стихій. Тобто подивитися з цього приводу. І як завжди буде на кінці медитативне малювання, арт-практика і метафорично-асоціативні карти. Зараз саме в цьому занятті я зроблю трошечки інформації дам про першоелементи. Перший у нас це дерево, другий вогонь, третій земля, четвертий метал і п'ята вода. І чому саме в такій послідовності? Тому що це є цикл народження. Цикл народження – це гармонійний потік енергії, коли кожен елемент породжує наступний елемент. А якщо глибше розглядати, то це процес створення світу і процес створення людини, як він відбувався. Дерево народжує вогонь. Дерево горить і дає полум'я. Енергія росту переходить у енергію тепла і натхнення. Тобто все є в нашому житті енергія. Вогонь народжує землю, після горіння залишається попіл, що збагачує ґрунт, енергія дії переходить у стабільність. Земля народжує метал. У надрах землі формується руда, метали, кристали, енергія стабільності переходить у концентраційну таку структуру, більше концентрується. Метал народжує воду, з металу конденсується роса, символічно метал охолоджує і <clears throat> збирає вологу. Енергія структури переходить у текучість. Вода народжує дерево, вода живить рослини, допомагає їм рости, енергія текучості переходить у зростання. І так іде по колу. Ми глибоко прям сам У-сін вивчати не будемо, бо це ціла система, є кожне, кожен елемент розглядається інь і янь, да, в жіночому і чоловічому вигляді. Наприклад, дерево в жіночому вигляді, інське дерево – це кущі, це ліани, а в янському вигляді дерево – це саме дерево вже, як з великим стовбуром. Да. І так кожен елемент. Наприклад, якщо метал, в чоловічій прояві це буде, боже, як оружие, а у жіночому прояві це будуть прикраси. Так, кільця на руку, сережки жіночі якісь. І у нас, якщо розглядати по даті народження, у кожної людини якийсь елемент, він завжди виходить на перший план. І оця сумісність між людьми, вона теж розглядається як це з'єднання елементів на енергетичному рівні. І насправді воно дуже-дуже, хто в цьому розуміється, відчувається. Тобто це несвідомо, ми думаємо, що нам <clears throat> ми не розуміємо людину чи ще щось, а насправді це набагато глибше. І коли це розумієш, що ви не співпадаєте на рівні елементів, просто ну, простіше ставитись до цього. Якби так всі простіше ставили до цього, можливо, і не було таких непорозумінь між людьми, як вони бувають. І так, зараз енергія дерева. Трошечки, щоб відчути її в себе, я більше розповім. Це життєва сила, рух, розвиток і ріст. Це енергія, що пробуджується після зими, як перший пагін, що проривається крізь землю до світла. Людина дерева відчуває у собі потребу рухатися вперед, реалізовуватись, рости, творити нове, знаходити свій шлях. Мислення спрямоване на розвиток і перспективу. Вона бачить можливості, шукає шляхи, створює плани, прагне до самореалізації. Такі люди часто мислять стратегічно, вміють бачити зв'язки між подіями. Їм важливо мати ціль, бо без неї губиться сенс і мотивація. Дерево легко входить у контакт, будує зв'язки, комунікує з рідними людьми. І не тільки з рідними, але й з різними. Вони дуже легко зав'язують контакти між людьми. Вони дуже легко спілкуються. Воно об'єднує, надихає, допомагає іншим рости. Також люди часто стають лідерами, викладачами, організаторами, митцями, психологами і коучами.
Люди енергії дерева, вони легко знайомляться, швидко налагоджують зв'язки, мають природну харизму, вони відкриті, доброзичливі, часто стають посередниками між іншими, вони ніби місточки між людьми зводять, тобто вони можуть е, <clears throat> познайомити, зблизити інших людей, е, тобто об'єднують інших. Їм властива жвавість, допитливість, гнучкість мислення, вони люблять нове, прагнуть до розвитку, не можуть довго стояти на місці. Такі люди мають сильне почуття напрямку, їм потрібно бачити мету, бачити перспективи. Якщо бачать, куди рухатись, розквітають. Якщо шлях закритий, почувають ніби зрізаний під корінь. Вони ініціативні, рішучі, творчі, здатні надихати інших, часто стають лідерами, наставниками, тими, хто а, <clears throat> прорубає дорогу туди, де її ще не було. На рівні характеру чесні, прямі, іноді надто категоричні, бо мають сильне відчуття справедливості, не терплять тиску, несправедливості чи обмежень. У них багато внутрішньої сили і стійкості, але якщо енергія заблокована, можуть вибухати гнівом або замикатися собі. Вони відчувають життя як процес росту, роблять, люблять навчатися, розширювати горизонти, пробувати нові форми самовираження через творчість, подорожі, спілкування і нові ідеї. Тобто, якщо ви навіть, у вас не основний елемент дерево, він все одно в карті у кожної людини присутній. Для чого я це все промовляю? Щоб ви зробили в собі діагностику, ви слухаєте мене, а ви відчуваєте, як це у вас відображається, у вашому характері, чи легко ви знаходите контакт з іншими людьми, чи легко ви спілкуєтесь, да, щоб зрозуміти, у якому стані у вас ця енергія зараз відбувається. Ресурсні стани – це відчуття внутрішньої свободи та простору, здатність рости, навіть якщо шлях невідомий, віра у власну силу, у природність процесів життя, зв'язок між природою, особливо з деревами, лісом, вітром, весною. Тіло дихає, плечі розкриті, погляд спрямований уперед. Це так, коротенька теорія. І зараз можете зайняти зручне положення, заплющуйте очі і будемо робити медитацію. Можете включити музику.
Якщо хочете, і у вас є, можете додати ефірну олію дерев, наприклад, кедр, сандал, евкаліпт, бергамот, робити медитацію під час наповнення себе і ефірною олією. І зараз заплющуйте очі, відчуйте, як ваше тіло торкається поверхні, стілець, підлога, земля. Дозвольте собі час на зупинку. Зробіть кілька повільних глибоких вдихів і видихів. З кожним видихом ніби заповнюєте тіло простором. З кожним вдихом відчувайте, як всередині вас ніби все розширюється. І з кожним видихом розслабляєтесь, відпускаєте зайве, ваше тіло розслаблюється. І ще раз вдих, розширення простору і видих, розслаблення. Поступово увага переходить від розуму до тіла. І спостерігайте, як ви входите у свій внутрішній простір. І вже коли ви стоїте в внутрішньому просторі, закрийте очі і уявіть, що ви стоїте босими ногами на землі. Чуйте, як ваші стопи торкаються ґрунту. Подивіться, яка пора року, яка земля тепла, яка живить. Чи зараз вона відпочиває і спить. Можете злегка натиснути пальцями на землю, відчуваючи опору, як вона тримає вас. Зараз ще раз зробіть глибокий вдих, розширюючи внутрішній простір, і відпустіть напруження з видохом. І уявіть, як починають проростати корені прямо з ваших ніг.
Із середини ваших ступней вони м'яко опускаються вглиб землі, теплої, стабільної, приймаючої. Корені розходяться все ширше і глибше, поки ви не відчуєте, що нижня частина тіла наповнюється силою і спокоєм. Вдих, і енергія землі піднімається вгору по ногах, і на видосі напруга стикає вниз у землю. Поступово перенесіть увагу до хребта, відчуйте, як він стає стовбуром того дерева. Роздивіться, яке саме ви дерево. Роздивіться уважно. Стовбур – це пряма лінія, гнучка, але водночас і міцна. І це є твій центр, наповнений силою росту. Відчуйте, як плечі розкриваються, наче гілки, що тягнуться до неба. Голова – це верхівка, яка ловить світло, немов листячко ловить промінчики сонця. І живе дерево, вкорінене в землі, відкрите до неба. Зараз подивіться уважно на своє дерево. Роздивіться всі гілочки, всі, всі листячка свої. Подивіться весь стовбур, корені. Можливо, на ньому є плоди чи квіти, чи воно планує тільки розкритися і на ньому багато бруньок. І тепер чуєте, як з глибини землі починає підійматися тепла енергія росту, як вона йде вгору по твоїх коренях, живить стовбур, розходиться по гілках.
І відчуйте енергію води в землі, яка теж підіймається. Земля тримає дуже міцно дерево, а вода живить. І відчуйте, як ця життєва сила, як потенціал можливостей, які в тобі вже є, наповнюють. Навіть якщо ти ще не повністю їх реалізував. Вдихаючи, відчувайте, як енергія росту входить в тебе. І на видоху роз... відпускайте зайве і дозволяйте собі рости, ніби скидаючи те, що не дозволяє, те, що стримує. І на вдиху відчуйте, як енергія росту входить. І на видиху розквітайте. Тепер дозвольте своїй уяві народитися образу дерева потенціалу. Який потенціал є у вашого дерева? Ти не просто дерево, а ти найкраща, найповніша, найцінніша версія себе. Роздивіться, яку енергію ви випромінюєте, чим ділитеся зі світом, яке світло оточує дерево, де саме воно стоїть, що навкруги.
Зрозумійте, який у вас є потенціал, який має розкритися. Просто слухайте себе. І, можливо, вам прийде це через відчуття, можливо, через образ, через слово чи спокійне знання. І просто побудьте в цьому просторі кілька хвилин. Відчуйте, як всередині вас циркулює ця енергія, як сок у дереві, як кров по твоїх венах тече. Відчуйте свій потенціал, як ви стаєте світлішою, корені глибшими, крона ширшою, а стовбур впевненішим і гнучким, який вміє підлаштовуватись під обставини. І поступово, коли будете готові, можете перенести свою увагу назад у тіло. Відчуйте своє дихання, зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І можете м'яко відкривати очі і поступово можете починати малювати. Намалюйте саме яскравий образ, який ви бачили, який вам хочеться передати, який у вас є потенціал, що дозволяє, що хоче вирости вільно. Можливо, ви якесь зрозуміли послання до себе.
Можливо, якусь відчули в собі силу, яку хочете розкрити в собі. І, можливо, ви зрозуміли, що для вас означає рости. І коли буде малюнок у вас готовий, можете написати як арт-рефлексія. Можете вплести це навіть у свій малюнок не з краю, а десь всередину, наприклад, всередину дерева, чи всередину потенціалу, чи плода вашого, як ви будете малювати. Я росту, я можу, я відкритий, я живу в русі, я в єдності з життям, я розкриваю свій потенціал. І зараз три камінчики, як завжди, оберу, і будуть у нас три карти метафоричні, але вони зараз будуть у вас із посиланнями. Перший камінчик, який красивий, із радугою всередині, не знаю, наскільки видно через камінь. Другий камінчик, такий на уточку схожий. І третій камінчик. Відчувайте себе, який вам більше подобається, який вам більше відгукується, який вас кличе. І зараз, так, хвилиночку, можливо, буде трошки гірше чути мене. Так, перший варіант. Я зараз зачитаю. Источник жизни. Когда жизнь приходит в застой, обратись внутрь себя и сосредоточься на радости и волнении. Твой внутренний свет поддерживает все живое и движущееся. Перший варіант.
Другий варіант. Початок. У тебе еще есть время для корректировки или начала с нуля. Почувствуй, как жизнь свободно течет через твое существо. Все твои желания могут сбыться в творческом потенциале нового начала. И третий вариант. Оставайся бодрым. Не путай намерения с правом. Право требовать от мира оставляет тебя ни с чем. Мир богат, и ты тоже. Я прикріплю карти, сфотографую їх до цього відео. Діліться у нашій групі своїми малюнками. Я буду намагатися давати зворотній зв'язок по вашим малюнкам. Хто до нас ще не приєднався, у нас кожен понеділок виходять такі зустрічі. Вони бувають вживу, коли більш-менш зі світлом добре. А бувають, я викладаю в запису, тому що мало коли зараз буває світло і такі обставини. Всім дякую за вашу увагу, бажаю вам наповнення і до нових зустрічей. Пока-пока.